Добрий вечір усім глядачам мого каналу. Сьогодні у нас на огляді зарядний пристрій від компанії Essager, в якому використані новітні технології, а саме нітрид галієві напівпровідники. Будемо робити сьогодні його розпакування. Виробник заявляє його вихідну потужність у 100 Вт. Навіть не уявляю собі, скільки він важить без коробки, але припускаю, що десь порядка 100 грам. Що він може? Працює за технологією Power Delivery, має 4 виходи, 2 виходи Type-C, 2 виходи USB Type-A. Видає вихідну напругу 5, 9, 12, 20 вольт відповідно. Вихідний роз'єм перший Type-A може розвивати напругу 20 вольт при струмі 5 ампер вихідних. Тобто штука, ну бляха-муха, така потужна, що навіть складно собі уявити, що це реально. Маленька передісторія. Що таке нітрид галію? От подивіться, з чого починалася історія напівпровідників. Перші транзистори, які з'явилися у кінці 40-х, початку 50-х років, були зроблені з германію. Потужність у них була мізерна, була у них зворотна проводимість. Оце один з найслабенькіших таких германієвих транзисторів. Потім з'явилися трошки вже потужніші. От, наприклад, оцей, він вже там може декілька ампер витримувати. А потім вже такі гіганти, в принципі, як оцей транзистор. Цей 10 ампер витримує. Але та проблема у чому? Що ця краса, вона не може витримувати високих температур. У нього максимальна температурна робоча межа це 80 градусів Цельсію, ба навіть 75. Тобто охолоджувати його треба скажено, щоб він працював, не перегрівався. І в нього відбувається тепловий пробій. Тобто він після деякого значення струму починає довільно розігріватися.
Потім пізніше, у кінці 60-х, почали з'являтися кремнієві транзистори. От, наприклад, це маленький польовичок. Він для порівняння не такий вже габаритний, як цей германієвий. Вони були значно потужніші і досі використовуються. Оцих кремнієвих транзисторів вже робоча температура сягає понад 120 градусів Цельсія. Ба навіть є такі вже транзистори кремнію, які здатні витримати навіть вищу температуру, а вже вона складає 150 градусів Цельсія, і навіть деякі IGBT витримують 175 градусів Цельсію. Завдяки такій, надзвичайній тепловій міцності вони здатні працювати у електричних колах з великою потужністю, з великими струмами, напругами, тепловою потужністю. Але все одно ця температура робоча має межу. Так от, електроніка на базі нітрид-галієвих напівпровідникових елементів здатна витримувати температуру робочу у 300 градусів Цельсію. Це щось неймовірне. Вдвічі більше, ніж найкращі кремнієві елементи. І звісно, що завдяки цьому можна при тих же самих габаритах значно підвищити вихідну потужність. От давайте зараз ми його відкриємо, а потім порівняємо його габарити з, наприклад, кремнієвими блоками живлення. Ну що ж, почнемо, не будемо відкладати цю історію. Давайте приберемо наші музейні експонати. Вони такі дуже гарні, але зараз нам вони не потрібні будуть. Так, ну, що хочу зазначити, що цей блок живлення уже, в принципі, як серійна модель невисокої собівартості. На Аліекспресі він коштує в районі 11-12 доларів. Тобто, зважаючи на його високі характеристики, ціна вже відносно невелика. Добре, що ми тут маємо? Таку коробку, в ній такий блістер.
Що ж, дивимось, що ми тут маємо. Вау! Він у нас такий біленький. Дивіться. Як було зазначено раніше, 4 виходи: Type-C 1, Type-C 2, Type A 1 і Type A 2. Вказані характеристики дрібним шрифтом. Можете поставити на паузу, подивитися, відповідно, які потужності, які струми, які напруги він розвиває. Написано Fast Charger. Наскільки я зрозумів, він підтримує не тільки технологію Fast Charge, а також технологію Quick Charge, що дозволяє ще швидше заряджати різноманітні гаджети, так? Такі як телефони, планшети або живити навіть ноутбуки. Наскільки мені відомо, компанія Apple вже анонсувала, що наступного року її блоки живлення будуть укомплектовані арсенід галієвими блоками живлення. Ну, і її макбуки, зокрема, планують вони там використовувати в залежності від моделі блоки живлення потужністю у 120 Вт, у 240 і, можливо, навіть у 280 Вт. Ну, коротше, це фантастика. Звісно, що технологія вже давно відома, але загалом вона у повсякденному побуті розповсюдження досягла лише нещодавно, там, рік тому, півроку тому. А вже в космічних технологіях, у військових технологіях використовується давно. Перші арсенід галієві транзистори були розроблені ще в 90-ті, але це був доволі довгий шлях. І от нарешті ми маємо таке от технологічне диво. Ну що, я, скажімо так, уже повністю його розпакую, щоб було вже все так красиво. Бачите, як він вилискує. Так, ну включимо, подивимось, як він працює, що він там на виході нам видасть.
Як я вже і казав, з приводу його компактності. От у нас він має габарити. Ну, це в мене пальці, я їх отак от коли ставлю, це у мене 20 см. Тобто 8 см десь він завдовжки, сантиметр 3,5 у ширину і в глибину десь там 6. А для порівняння кремнієвий блок живлення потужністю 120 Вт, трошки потужніший, так, має вже отакі розміри, бачите? Яка шалена різниця. В принципі, два девайси приблизно потужності одного порядку, а отака відмінність у габаритах. Відчуваєте, так, різничку? Коротше, фантастика. Так, ставимо наш мережевий фільтр. Так, є індикація. Вмикаємо. Маленький такий звук, ніби, знаєте, як підключаєте зарядку від ноутбука. Такий іскровий розряд невеличкий. Це означає, що він дуже потужно. От. Ну і давайте підключимо на його вихід наш цифровий вольтметр. Що він нам покаже? В роз'єм USB Type A. Так, що тут у нас тут? Ставимо, дивимось. Ну, без навантаження. Він нам показує 5 вольт. В принципі, це прогнозовано. Зразу він, як Power Delivery, відмикає навантаження для економії електроенергії. Ну добре, давайте ми його чимось навантажимо, нагрузимо. Зараз я підключу до цього блока живлення, щоб сюди підключити. Ну, для початку давайте щось таке, що багато струму забирає. Оцей павербанк від Xiaomi. Я вже якось на нього огляд робив з ним різноманітні експерименти. Він на 30 Ах. Підключимо його до блока живлення через Type-C роз'єм.
Так. Ну, Type-C буде з боку павербанка, а не з боку блока живлення. І перевіримо, що він нам покаже. Так. Пішла у нас розкруточка. Так, він у нас в навантаження віддає 9 вольт при струмі у 2 ампери. Так, я зараз скину значення, його обнулю. Ну, давайте зробимо так. Подивимось. Ну, в принципі, струм не зростає. Заряджає він, звісно, швиденько це все діло. Ну, це не те навантаження, яким можна тестувати його максимальні можливості. Тобто 9 вольт на 2 ампери — це вже чистих 18 Вт вихідної потужності. Якщо це перекласти в ампер години, то 2 ампери. Коротше, за 9 годин він його б зарядив. В принципі, це непогано. Немає у мене зараз якогось еплівського ноута, типу MacBook Air, який би міг бути гарним варіантом для тесту. От. Але давайте його 5 хвилин позаряджаємо і подивимося, що ми отримаємо в підсумку. Так, гаразд, пройшло у нас не 5, а 10 хвилин. Для математичної точності я вирішив округлити, взяти для тесту більше часу. Тобто, якщо він повністю його заряджає за 9 годин, за годину він його заряджає на 2000 мАч, а на 10 хвилин він має зарядити 1/6 від цього значення. Тобто ми ділимо годину 2 ампери на 6, виходить 10 хвилин. І це буде 330 мАч. Дивимося, на яку ємність він зарядив. Ну, бачите, в 11 хвилин він вже зарядив практично на 390 мАч. От, тобто все абсолютно прогнозовано. Працює він так, як треба. Павербанк він заряджає доволі швиденько. Де б щось би ще до нього таке потужне підключити. Давайте спробуємо щось інше. О, кабель так собі порядочком гріється, я хочу вам сказати.
Є у мене такий собі тестер. Я вже якось його показував вам в одному зі своїх відео. Він як навантажувальний резистор використовується. Їм я тестував павербанк. Зараз ним я спробую протестувати цю штукенцію. Ось у нас тут перехідничок іде з DC роз'єму на USB-A. Ну, давайте ми його під'єднаємо до цього зарядничка. Ще раз дивимось. Підключаємо. Так, у нас іде струм 0,6 ампера 5 вольт. Зменшуємо опір. Так. Струм зростає практично до ампера. Ну, я зрозумів, що технологія Power Delivery, вона подібні резистивні тестери не сприймає як таке навантаження, яке треба подавати велику потужність, тобто велику напругу, і відповідно на ній буде великий струм. Тобто 5 вольт 1 ампер — це 5 Вт. От. Але він навіть таке пасивне навантаження живить. Якщо цікаво, то візьміть це до відома. Так, добре. І ще що хочу так на додаток сказати, що цікаво, зрешті-решт, які ж у нього габарити, так? І яка у нього вага. Ну, габарити це відносно зрозуміло, а от вага цікавіше. Давайте ми зараз його зважимо. Відчуваю себе як маленький школяр, який бавиться з іграшкою. Вмикаємо наші ваги. Ну і ставимо нашого монстра. 162 грами. 100 Вт, які зосереджені у девайсі вагою 162 грами. Неймовірно. Давайте для порівняння зважимо цього монстра. Я навіть від'єднаю у нього кабель живлення, щоб він трошки легший був. Для справедливості. Цей же ж теж без кабеля, бачите? Цього я теж кабель від'єднаю.
От. О, 720 грам. Тобто, ну, десь скільки це виходить? 320, 640. Десь у 5 разів важчий. Така от історія. Технології роблять дива. Що можу сказати? Будемо експериментувати далі. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.